Всім привіт! Всіх з Новим роком! Хочу привітати вас, побажати вам наступного року більш доброго, більш світлого і обов'язково без війни. Мирного нам всім неба. Слава Україні! І я трошки трансформувалась для вас, для того, щоб показати вам розвиток моїх рослинок після переїзду вздовж місяця. І ще головні теми цього випуску сьогодні – це найнеобхідніша для нас зараз у цій холодній зимі як гріти наші рослинки. Обов'язково, це дуже важлива тематика. Лайфхаки, які я можу вам обґрунтовано описати. У нас знов щось гупає з повітряною тривогою, вибачаюсь. Далі, ще одна тема – це як створити парникову шафу вдома і що для цього потрібно, і яка вона може бути. Тож, дивимось. Головний тренд зими двадцять два двадцять три – обов'язково відмовляємося від всієї кераміки. Неважливо, гарної, негарної, я її дуже люблю, а вона мені дуже подобається. Ні, відмовляємось повністю. Цей розсаджую скоро, не встигла, тому хочу вам показати. В мене було все у кераміці. Ось такі гарні, красиві, дуже достатньо немало. Ось такий навіть стоїть, наповнений, тут лише санса і бігоша залишилось. Чому я це говорю? Тому що кераміка дуже охолоджує коріння. Дуже. Неймовірно. Особливо у мене прошлу зимку стояли алоказії, і я вже це пережила. Ароїдних взагалі ні в кої-, жодному разі, навіть якщо ви використовуєте як кашпо. Тому обов'язково від кераміки, від бетонних, гіпсових, всіх кашпо, всіх вазонів відмовляємося. Саме тому я по приїзду, бачите, всі пересадила у пластик. Обов'я-, всі у пластику, всі в кашпо, обов'язково ось є розташовані. Жодної кераміки, жодної. Чимало ось таких гарних вазонів керамічних. Ось я їх деякі вже прибрала, бачите, повитаскувала, ще не винесла. Ціла шафа тепер у мене є в гаражі, кладовка з цим складається. І так, це, це мій мікрогрін, гарний ря-, поряд. Тому немає жодного сумніву від того, що вони оцю зимку вам дуже переохолонуть коріння. Відмовляємось, обов'язково. Так, далі. Утеплювач на підвіконнях. А, в мене натуральний камінь, дуже холодний. І цей утеплювач з прошлого року так і залишився, просто його ніхто не знімав, бо тут ніхто не живе. Лише доглядають, приходять. Е, мені пощастило, він потрібен, він дуже потрібен, е, що не треба зараз було час витрачати на це. Обов'язково застіляйте, і ті, у кого є ті тепловтрати, обов'язково навіть заклеюйте до середини вікна з частиною рами, то буде не лишнє. Обов'язково утеплювач потрібен. Е, не обов'язково такий, пароізоляція, який знайдете, який ви зможете, навіть якщо ви простий картон поставите, е, поріжете коробку якусь картонну, дешеву, яка ось з нової почти приїжджає, то воно буде тепліше взагалі в дно в корінці. Ось тут. Це буде набагато краще, ніж голе підвіконня. Ще обов'язково, якщо можете, підіймайте вище вазони від підвіконь, щоб їм було Все ж таки не, не опиратися, тому що повітря буде тепліше, ніж самі ці матеріали. Або ще є кашпо, у котрих двой-, подвійні стінки. Ось так, коли там є воздух і ще простор, то їм буде взагалі тепліше корінцям. Обов'язково. Крупні вазони в мене теж ніякі, щоб не стояли на полу, на підвіконнях. Ви бачите, в мене дуже всі холодні поверхні. І у всіх цих вазонах ось так є середня частина, яка висовується. Ось тут так само є ручки, вона підіймається і ось так займає. Тут тепла частина, і це найкрутіше, що для них повинно бути, щоб вони не стояли на, на голому полу коріннями. Там завжди протяги, там завжди більше охолодження з нижніх частин природи <laughs> нашої. Охолодження завжди сильніше. Це зрозуміло, тому що тепле повітря завжди підіймається уверх. Це фізика. Я привезла рослинки, і вони дуже переохололи за час переїзду до України. Це для мене було проблемою, а вже ж ви розумієте, але е, навіть мій педантичний догляд за рослинами не може перевішувати все інше життя. Тож, у мене вдома була одна парникова шафа, і приїхавши до Одеси, повернувшись додому, а вже ж всі рослинки були одразу запіхнуто у цю парникову шафу, в надії на те, що там їх буде легше обігріти, але ні. Всі рослини, які залишились у мене вдома, також знаходились без опалення, і в будинку було тринадцять градусів. На жаль, і моя шафа дуже холодна була, я не могла нічим прогріти. Я максимум, що нагрівала перші два тижні, це до плюс двадцяти, саме тому, що інший простір будинку був дуже холодний. На жаль. Тож, маю наслідки і показую вам ту реальність, яка існує, і, а вже ж, повторюсь, вона не може бути важливіша за інше життя. Показую. Дивіться, що коїться. Хто одразу встиг зрозуміти, що коїться? А коїться таке. Я привезла ось весь цей салатний набір. Дві доби вони мерзли, і це погано. І ось ця зі мною спала дві ночі під футболкою. Це тайські скарби. Тому їх берегла. І ось лише до двадцяти градусів через дві доби змогла нагріти. А вночі були хітпаки, були свічка допомогла трошки, тож як можу. Що таке хітпаки? Хітпаки – це ось такі пакетики з хімічною речовиною, в якому робляться дірочки, ось бачите, нарисовано, і вони випромінюють тепло при поєднанні з киснем. Обов'язково лише при поєднанні з киснем. Вони не випромінюють ніякий пар, дим, нічого. Він просто, ось цей пакетик, стає дуже-дуже теплим. Коротше, за першу добу вдома все ж таки мене трошки можливість знайшлась посадити всю цю братву більшою частиною. Не приїхала суміш, яка повинна була бути то теплим торфом з наповнювачем для корінців. Тому що каміння зараз воно холодне, і я не могла в каміння запіхнути, повернути. З цього приводу тимчасово трошки в торф класман всі запіхнула. І ось цей підігрів, дякувати першопрохідцю Любистку. А, ну, це був перший істочник наш.
В мене знайшлись лише такі глечики, але вони дійсно врятували. Ну, я знала, що це найгарніший результат, тому я на нього розраховувала. Ще першу ніч були хітпаки, і просто ось ця одна свічка, вона теж в кераміці нагрілась, допомогло першу ніч лише хітпаки і ось ця свічка. Тут зараз під трьома глечиками свічки, і ось ця ще буде працювати, і ще хітпаки. Коротше, до двадцяти чотирьох градусів я нагріла. Ось температура наверху, бачите. І це така перемога, просто перемога. Тож вони більше двох діб. В шоці. Поганенько себе почуваються два малюка тайських, це Бамбіні і алоказія Сандеріна Полі, яка варігатна, і шизматоглотіс. Ось він опустився від холоду, опустився весь. Мені дуже їх шкода, і ці три рослини це просто треш для мене. Коротше, бітком забита вся шафа. Хоїчки не посаджені. Алоказія варігатна макрохріза, яка окінава, теж скидає вже листи. White Princess, філодендрон скидає вже листи від холоду, пожовтіли срочно. Ну, коротше, втрати дуже сильні будуть. І торф неможливо регулювати, і це таке га... Тому я через декілька днів, як тільки прийде нормальна, те, на що я розраховувала, суміш, яку я зможу зробити для ароїдних, буду витаскувати максимально камінці. Коротше. Я дуже сподіваюся, що вони виживуть. Дуже гарно, до речі, себе почуває Монстера Мінт. Добре, що вона себе перенесла. Антуріуми ці варігатні гарно перенесли. До речі, маленький трошечки є, потряпаний, але норм, справимось. Сподіваюсь, що справимось. Глечики для підігріву то просто must have зараз. Вони мене врятували. Я їх збирала другого грудня в день, бо по обіду. Зараз вже п'ята ніч, п'яте грудня. Тож, наслідки, ви уявляєте, є і так, як і у всіх. Ось так шафа залишається на ніч. З підігрівом і з лампою Baseus. Так, через добу я поміняла всі тайські скарби з торфу на камінці, але за цю добу шизматоглотіс піднявся, підняв лист. Дуже круто. Ще погано почувається ось ця алоказія Pink Dragon. Трошки вона дуже поблідніла, трошки дуже, дійсно дуже. І мені здається, що ось Полісандріна, зачинена з бамбіні, теж бліді дуже. Дуже поблідніли. То не є гарно, ви розумієте. Мій акваріум, вибачаю, ще брудне скло, не було часу на нього. Але що я вам хочу показати нарешті. Я його нагріла ще через добу. Ну, вже з п'ятого до шостого грудня, ось двадцять чотири і чотири градуси. І ось двадцять чотири і шість градуси теж понизу. І це все глечики. І ось там вдалечі в углу. Круто. З вологою ще не розібралася, тому що не було часу. Треба все повертати у камінці, але як тільки я нагрію дім, будинок мій, то я заберу звідси крупні екземпляри просто на підвіконня тепле. Ось, і буде круто. Тут буде місце, і тоді я зможу робити вологу не лише оприскуванням. Тому що я вчора ставила поддон сюди на термокилимок, наливала води, ну і там все, коротше, стало у торфі, в грязі, я його виняла, не люблю цю чвяку жижу.
Красунчики. Скальпером просто модель гарнюща, красива. Знаєте, нема такої чіткості ліній на камері, як в реалі. Вона просто огонь. Ще є один такий важливий факт, як алоказії, які від стресу скидають листя. Мало хто з простих плантловерів, моїх глядачів, замислювався про це, і нещодавно мені прилетіло в лічку питання, чи можна купувати таку алоказію. Ні. Дивіться зараз на наслідки холодного переїзду моїх рослин, а саме наслідки померлих алоказій. Виправлю себе, вони не зовсім померлі, там є один відсоток можливостей, але дуже маловирогідні, і мало хто може справитися з цим одним відсотком, його втримати, щоб алоказія вижила. Тож, коли алоказії скидають листя і обов'язково від стресу, і залишається бульба або такий ось штурпак, це непогано з точки зору того, що ще ви бачите, що рослина жива. Але купувати у такому стані ніколи вам не раджу. І нікому. Чому? Тому що саме вивчання алоказії для мене то must have мій. Алоказії для мене дуже якісь не з цього світу, тому я їх полюбляю, напевно. Дуже давно в мене були найкрупніші в Україні ці зебріни, так, ну, тож до війни, до війни, немає значення. Вибачаюсь, ушла від теми. Тож, коли алоказія будь-яка, не суттєво, сорт, розмір, рік, вік, <laughs> скидає повністю листи від стресу, я в жодному разі не могла подумати, що ця моя інферналіс скидає листи, скинеть. Я за рік майже цього періоду з нею вже дуже подружилася. Це ось Жаклін була капризною до не можу. Інферналіс трошки легша була, але це та рослина теж, яка не може жити на підвіконні, ви повинні розуміти, їм потрібно дуже-дуже багато тепла. І всі ті, які я привезла, чому в шафу? Тому що вони не будуть жити на підвіконні, їм треба штучне опалення і обігрів. Обов'язково. Тож, у такому стані алоказії після сильного стресу зазвичай два або три місяці знаходяться в стазісі, і вони, бульба відпочиває майже. Вона жива, ви бачите, що вона жива, вона має штурпак, але ні, вона не буде вас тішити гарними результатами. А найопасніше в цьому всьому з алоказією, що коли ви бачите, що вона жива, і ви хочете її простимулювати, ви хочете, щоб вона вам надалі дала результати, і ви намагаєтесь її поливати дуже щільно, то вона може згнити. Ще у такому стані алоказію ви можете не доглядати на підвіконнях, і вона дійсно схопить протяги або якісь ем, холодні температури у коріннях обов'язково, і дуже мало відсотків, що ви впораєтесь з алоказією у такому стані, що вона далі дасть розвиток. Ви повинні її тримати, якщо на підвіконні, то лише на термокилимку і однаковому постійному температурному режимі коріння, тоді вона почне далі розвиватися. Тож, не купуйте такі рослини, які в такому стані проміжному при переїзді, і коли вам, як, і якщо вам скажуть, що це нічого страшного, ні-ні-ні, <laughs> не вірте. Саме тому зараз мої дві найдорогших алоказії бамбіні варігатна та поліварігатна у цьому стані мають лише один відсоток, тому що колір бульби вже поганенький став. Ну, мало дуже надій, мало. І ще навіть такі дорослі, як інферналіс, вже підрощені, які повинні далі дати розвиток, вони буксують два-три місяці, і Дуже часто це закінчується поганими результатами, тому що у вас є все ж таки життя, і ви можете десь не доглядіти, десь вночі вона переохолодиться, волога в коріннях, все, наслідки будуть пагубні дуже. Я нарешті розташувала всі рослини дуже комфортно, правильно, як запотрібно. Не встигла вам показати, бо виробили світло. Трошечки було свято у нас. Тож, у мене ось такі дві лампи, які освіщають рослинки і, головне, маленьких бебіків. Обов'язково. Це не максимальна потужність Бейсуса, але у мене є дуже резонне питання. Хто на попередніх сторісах залазив в мою інферналіс? Мені не скажете? Ну, подивіться на цей дуже сумний кінець. Коротше, ось таке розташування рослинок. Подробніше я вам покажу, коли буде світло повноцінне, ярке. Новий листочок у монстери Мінт. Вона не постраждала взагалі, вона така молодець, живуча. двадцять три і дев'ять температура. Я позаду, ось там розташувала глечики під цією полкою, і вони обігрівають окремо весь. Головне не провтикати свічки, не забути нові поставити. Ось така. Я не показала, дуже мене турбує ця алоказія Полі. Бачите, вона пожовтіла, і це дуже не є хорошо, тому що вона, це єдиний лист скине, і там його немає. І, до речі, варігатна Pink Dragon теж ось крупний лист відсушила. І мене то лякає дуже їх переїзд. Бамбіні, ось це вже мало, поки що тримається. Чомусь цей поганий. Гірше став. Те, що Сжиматоглотіс крайні листи скидає, це норм. Прошлий раз він теж так робив від приїзду з Таїланду, але швидко нарощує, ось лист теж крутить. Все в нього норм. Та, яка Окінава крайні скинула. Ось так от їх всі вниз опустила. Теж цей скине. Зараза. Але цього тургор. Норм поросте, за неї я теж не турбуюсь. У мене майже траур. Так. Бамбіні має дуже мало відсотків на виживання. Я її витягла. Ось бульбочка маленька, корінці мають, але вона посередині вже погано себе почуває. Дуже. Тому маю можливість все ж таки її прибрати і наново ростити бульбу, сподіваючись все ж таки, що ось ця верхівка ще жива. Я бачу, що жива. Обратно повертаю в камінці і буду гріти, дуже-дуже гріти. Я дуже чітко розумію, що це все від переохолодження під час переїзду, хоча я її гріла як могла, ви бачите, ці ніжні корінці всі погані. Коротше, одні розстройства. Я впевнена, що це Класман винний. Ось вам торф як працює.
Алоказія Полі поряд, у тому ж стаканчику теж себе поганенько почуває після холоду. Тут все непогано, в принципі. І навіть дуже непогано, тому поки що сподіваюся, що нова полізе. Зараз почищу ось це. А, ні, все ж таки погано. Ось це бульба без корінь від Полі. Але тут є ще утворення ось плотної бульби, тому може мені пощастить якась. Я навіть не знаю, що зараз думати, ось чесно. Цей переїзд до України в холод просто знищив такі два екземпляри, яких мрія, блядь, юнікорни. Ви не розумієте, я їх гріла на електропідігріві сидіння. Я їх гріла під футболкою, вони дві або три ночі зі мною спали просто під футболкою. Для того, щоб їм було тепло у кейсі пластиковому, маленькому, такому, як для бутербродів. Наймаленькі були. І тому вони їхали майже зі мною, я їх в сумках не залишала окремо. Але маленька, маленький відсоток вхопленої вологи і все. Опа. Відпало бамбіні. Ось є натяк на те, що воно виживе. Полі Сандеріна, ось якого жовтого кольору, теж буде відпадати. Я була дуже засмучена, ну, сподіваюсь на краще, якийсь відсоток є сподівань. Pink Dragon варігатний, теж відкинувся гарним красивим листом, але цей живий і є сподівання. Гарно себе веде краще всіх Хома, Хоміломена. Ось лист теж відсушує. Макрохріза Окінава, яка теж відсушує лист. І вже ці зрізала, інші поки ні. Далі, шизматоглотіс варігатний. Красунчик вижив, але крайні скидає, то нічого страшного, з ним все буде. Ось як виглядає моя інферналіс. Подробиці. Ось це та красунечка, яка виглядала дуже мега крупною і дуже квітучою. Ось цю я вам не показувала до приїзду, я її купила, щоб розіграти для З С У. Ну і, як бачите, все теж дуже в поганому становищі. В неї начебто теж якось бульба відпала низ, то вона нарощує щось знову, але ця дуже гарно себе почувалась. У неї тут було квітіння і все. І ось відпало вже в мене в руках, і на цьому місці там ще загнилось. Що вам сказати? Ось закінчилось літо, і інферналіс пішла за Жаклін. Мені здається так. Дуже вирогідно. Я бачила, що тут почало підгнівати. Вибачаюсь, різкість чомусь не наводиться. Я бачила, що почало підгнівати, я там вибрала ось це, тому ложбінка, але все одно. Також є один відсоток надії на те, що щось з них все ж таки виживе. Ось ця, мені здається, вже виживе, бо є нове коріння ось на поверхні росте. У цього, о, не гніле гарне, тургор є. Корінець є тургор. Ну, ось, тому такі екземпляри не будуть вас радувати своїми результатами. Сподіваємося на краще. Така гарна інферналіс була, просто на шість листків, квітла, ну, гарнюща. Рілси в мене є в інстаграмі, подивитись.
А наступна тема цього випуску – це обов'язково обігрівачі та їх типи види. Що ми можемо зробити для наших рослинок у цю страшну холодну зиму? По-перше, це обігрів, по-друге, це речовини. Звертайтесь до мене, будь ласка, за топовими речовинами та стимуляторами. Вони будуть досяжні після новорічних свят, коли я отримую нову тару, <laughs> мені здається. У наші часи зараз трошки все складнувато відбувається, але все ж таки я привезла ті речовини, які я хочу з вами поділитися і обов'язково почути думку інших людей. Я їх дуже добре протестила, багато з них я знайшла ще на початку війни і проводила досліди. Тож, топові речовини, які в нашій країні нема, деяких з них нема, це особливо стимулятор і антистрес дуже сильний на амінокислотах та пептидах. Це дуже-дуже необхідна речовина, і рослини її дуже люблять, вони дуже жиріють від неї. І є секрети деяких дорослих результатів, таких як розрізи на ліанах і так далі, саме на ньому. Інша безпрецедентна речовина – це гумат на фруктових тропічних кислотах, якого у нас не тестили раніше, не звертали уваги, можливо, на різницю походження. Ми не замислювались про те, що я розповідала у тайських випусках, ендемічне походження. Саме ендемічні рослини бувають часто варігатними, і ми не замислювались з тих речовин, які вони потребляють з своєї природи, дикої і аутентичної. Ми не знаємо достеменно тих речовин, які в них є у природі, але ми точно розуміємо зараз, що механізм зростання тих рослин – це сенсація також, яку я підтвердила вже. Нам незрозумілий механізм, він інший. Він базується не на азоті, тому що всі ці тропічні ароїдні зростають на землях дуже скудних на азот. Його там немає, але там є калій. Розумієте? Є ще багато наукових хімічних обґрунтувань, але простим язиком для вас ось так це повинно бути зрозуміло. Тож, звертайтесь до мене у лічку, просіть цей калійний буст і проводьте свої досліди, випробування і звертайте увагу на розвиток, який він дасть вашим рослинкам, а особливо варігатним він повинен давати дуже гарні результати, більш варігатні, більш чисті і менше зелені. У моїх коробках немає азотної складової взагалі, тому воно підійде багатьом рослинам. Тож, базуючись на цих речовинах, ви можете протримати їх зиму максимально намагаючись і максимально надав їм імунітет цими речовинами. Для обігріву я вам показую, чому все у одному випуску, методи і саму парникову шафу, тому що якщо ви можете хоча б маленькі рослини кудись спрятати, не тримати їх у повітрі кімнаті, яка охолоджується подекуди у квартирах у людей до плюс десяти взагалі, і тропічні рослини не можуть жити при такій температурі. По-перше, Коли у нас в Україні страшні блекаути, часи, періоди, будь ласка, майже не поливайте свої рослинки. Так, вони будуть сохнути, так, вони будуть скидати нижні листя, але все, що ви можете зробити, це іноді дуже мілкі бризкавки, пульверізатори по листу. Дуже-дуже мілкий пульверізатор обов'язково, тому що листя не всмоктують крупну каплю. Вони вологу, наче то як пар, або просто зволожувачем дмухати на рослинку, розумієте, якщо він у вас є. І ось це найрозумніше в час повного блекауту, коли полите коріння може згнити при поливі просто тому, що у вас в кімнаті холодно. І, а вже ж ми всі несемо втрати, тому